Так, у нас тут нова розпаковка. Це, судячи по відчуттям, губка, мочалка ось така натуральна. Чесно кажучи, ніколи таку не використовував, вона трохи сипеться, але по відчуттям досить приємно. Думаю, коли її зволожити, то буде цікаво. Пахне добре, нічого такого не можу сказати. Я планував її нарізати на кілька і, можливо, мити посуд або тіло. Досить екологічно і дуже дешево. Що у нас далі? Далі є ось така штука для кухні або ванної для швидкого витирання рук. Вже є досвід використання такої, в цілому зручно, але після того, як її переш, то всередині тут поролон, він скомкується і доводиться його кожного разу поправляти, щоб поставити на правильне місце. Але це можливо і в цілому не дуже заморачується, але руки витирає швидко. Далі у нас є ось такі ще коробочки. Це моє останнє замовлення, яке було. Отже, тут прийшло все. Ось така цікава штука. Це motion sensor, тобто щось схоже на підсвітку, у якої можна легко змінювати лампочки на звичайні. Ну і, власне, це значить, що має довго служити і не треба заміняти весь нічник, коли він перегорить, а просто лампочку. Досить міцний матеріал, хороший пластик. Ціна була не дуже дешевою, але по відчуттям виглядає якісно. І тут його, власне, характеристики. Угу. Так, ну налаштувань ніяких немає, я так розумію, але подивимося, як буде працювати. Ось така важка коробочка досить. Це досить недешевий у нас іде таймер. У мене був таймер, який був на батарейках, але вони досить швидко сідали, а заміняти батарейки не дуже мені подобається, не дуже екологічно, постійно їх викидати, вони забруднюють воду, плюс їх треба мати. А тут вже вбудований акумулятор, і мені здається, він має бути чи то металевий, чи щось схоже. Зараз спробую дістати. Дуже важко діставати. Так, нарешті розпакував. Так, ну по відчуттям цікаво. Тут є дріт, тут є коробка. На коробці виробник, нічого такого. Тут є інструкція англійською. Давайте його розпакуємо, подивимось. Так.
<clears throat> Ну, це не метал, це пластик. Але він дійсно акумуляторний, Type-C зарядка сучасна, це класно. Тут є магнітики, я так розумію. Всередині якийсь звук, болт, як наче щось болтається. Я думаю, це коліщатко. Ну, саме натискання на коліщатко приємне. Давайте подивимося, як він, власне, працює. Ой, тут навіть є voice, не знаю, що це значить. Тобто не знаю, що він буде робити. Ага, спробував вімкнути. Ого, він схоже на те, що тут звичайний дисплей, типу як TFT або щось таке, як на старих планшетах. Досить цікаве рішення ставити сюди цілий екран, але відчуття цікаві, працює, подивимось як. Саме коліщатко болтається, але наче, думаю, буде працювати довго. Головне не чіпати його брудними руками. Ну і, власне, тут є можливість чітко налаштувати кількість часу. Наприклад, ви поставили пасту і хочете почекати 8 хвилин, але давайте менше, щоб не чекати. На одну хвилину натискаємо старт і дивимося, що відбувається. А кнопка Voice, ага, це просто гучність, я так розумію. Окей. Добре, почекаємо. Цікаво, наскільки це буде впливати на те, як він їсть енергію, але знову ж таки він заряджається, тому, можливо, це не буде проблемою. Далі, ну, тут є також інструкція, але, схоже, вже без інструкції розібрались. Але він не металевий, він пластиковий, але досить міцний. Я думаю, навіть якщо його кинути, то нічого не буде, бо все з пластику. Ну, хіба що щось станеться з екраном, як на планшетах. Це у нас термометр і вимірювач вологи. Не впевнений, як це називається, можливо, гігрометр. Так, зараз як це розпакувати, без ножа важко. Угу, ось так він пищить, як старі, старі ці будильники. Ну, думаю, мені підійде. Це його максимальна гучність. Ага, і при натисканні він. Угу. Цікаво, через який час він погасне. Давайте подивимось. А поки подивимось на термометр. Теж у мене є термометр, я використовую Ось такий. Він синхронізується з телефоном, але з часом я зрозумів, що синхронізація мені не те, щоб дуже потрібна, і суперточний час. І ось бачите, він вже потух, це, можливо, не контачить батарейка або вже сідає. Десь приблизно кожні 3 місяці треба міняти батарейки, що не дуже мені потрібно. Так, як бачимо, таймер потух. Він включений, але потух. Тепер ми натискаємо старт, екран загорівся. Ну, працює як цікаво, як якийсь пристрій. Отже, тому купив ось такий термометр. Повністю з пластика, він дуже недорогий, але цікаво, як буде працювати, і цікаво порівняти те, наскільки точно він показує з цим. Ну і, власне, круто, що тут нічого не треба міняти, і він буде служити, допоки його не зламають, скажімо так. Є тут також така підставка, я так розумію, вона десь тут вставляється. І таким чином працює. Якщо я вгадав, то так, якщо ні, то треба буде переглянути інструкцію. Мені здається, що якось так воно має вставлятись. Ну, з цим розібрались, це досить простий пристрій, але він також кріпиться на гвіздок, якщо потрібно, на стіну. Тому в цілому мені подобається. І остання посилка — це дуже прикольна система, яку я планую поставити на балкон. Це система автополиву. Ну, тобто, посадивши на балконі якісь квіти, їм буде спекотно, їх потрібно поливати дуже часто. Якщо не полити, то неможливо буде, ну, тобто їм буде погано. І тому є ось такий пристрій, теж щось коштував десь близько 400 гривень за ось такий великий набір з трубок. Він акумуляторний, на ньому є екран. І, власне, сенс пристрою — це підключити його ось так до наших рослин, налаштувати, як часто потрібно поливати. Тут є інтервал днів і як довго поливати, тобто скільки води пройде за цей час. І таким чином наші квіти матимуть змогу автономно існувати приблизно місяць або скільки тут вказано від виробника. Тому це на сьогодні все. Якщо цікаво, як працюють певні товари, то, будь ласка, пишіть в коментарі. Бувайте!